Боїться Китай, тому що боїться залишитися на самоті. І дуже розраховує на підтримку Китаю. І якби Китай сказав своє слово, то е, Росія навряд чи би е, вирішила е, зробити, вчинити це нове вторгнення проти України. І Китай міг би зупинити і навіть зараз Росію. Я, я глибоко переконаний в цьому. Але Китай е, є дуже прагматичною, якщо не сказати цинич, цинічною країною в плані реалізації своїх, е, як вони це розуміють, національних інтересів. І, на превеликий жаль, е, для них Росія має більше значення, ніж Україна. На превеликий жаль. Але це не означає, що ми маємо просто, знаєте, чекати або скласти руки. Ми маємо працювати, ми маємо намагатися встановити контакти з Китаєм, з його керівництвом, з його парламентом, врешті-решт. І маємо намагатися переконати їх.